Е, Шановні депутати, ми, шановні працівники, е, хочу е, сказати, ми сьогодні зібралися на позачергову комісію сільської ради, тому що є тут, прийшли гроші, бюж- субвенція на всі школи. Тому розподілення нам пояснить Олена Петрівна.
Хочу сказати таке, що чому виникла сьогодні необхідність зібрати позачергову сесію? Тому що е, в законі е, про державний бюджет, а також е, після того були е, Кабінетом міністрів України видані е, <clears throat> постанови е, про розподіл субвенції е, педагогічним працівникам, про розподіл е, субвенції НУШ, про розподіл субвенції на особам з особливими освітніми потребами. Тобто цих три субвенції нам доведено і казначейством помісячний розпис цих субвенцій. І крім того, всі ви знаєте, що на останній сесії бюджетній ми вносили ще зміни, тому що е, на рахунок нашої, нашої громади, бюджету нашого, впали кошти на харчування дітей перших е, четвертих класів, які залишилися в нас на залишку і які потрібно зараз розподілити. Під ці кошти урядом була видана постанова, зміни до постанови двісті п'ятдесят другої. Постанова називається «Деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану». І восьмий пункт вони додали в цю постанову, який звучить так. Обласні, там, міські, сільські, селищні ради для забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти приймають рішення про внесення змін до рішень про місцеві бюджети на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу про обсяг залишку коштів спеціального фонду бюджету за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, передбачений постановою Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у двадцять четвертому році. На підставі от цього пункту восьмого постанови двісті п'ятдесят два зі змінами мною, як начальником фінансового відділу, був сформований висновок, який звучить так. Станом на нуль перше нуль перше двадцять п'ятого року на спеціальних рахун... на спеціальному рахунку бюджету наявний залишок коштів за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, передбаченою розпорядженням Кабінету міністрів номер тисяча триста двадцять три двадцять третього, двадцять шостого грудня двадцять четвертого року про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. Від, відповідно до пункту цього восьмого постанови Кабінету міністрів двісті п'ятдесят два, Ми маємо право внести зміни до нашого рішення про місцевий бюджет. Тобто на цій сесії позачерговій ми з вами будемо з- за рахунок залишку тільки брати кошти на харчування дітей перших-четвертих класів. На слідуючій сесії, яка вже буде чергова, ми затвердимо звіт про виконання бюджету двадцять четвертого року, і тоді ми зможемо використовувати вже залишок коштів, який склався в нас станом на перше перше двадцять п'ятого року на інші ста- статті видатків. Е, я, е, вам всім, де- і директорам шкіл, і, і, і депутатам вчора було надіслано цей розподіл, е, як е, відділ освіти, враховуючи всі рекомендації цих постанов, як він е, ділив оці кошти по закладах освіти. Е, Є ці всі постанови Каб- е, Кабінету міністрів, їх є е, три, оці нові, я кажу, є ось п'ятдесят, вчора я е, з директорами розмовляла, я їх, е, щоб вони ознайомилися з постановою тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертою від тридцять першого грудня двадцять четвертого року, деякі питання надання субвенції державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у двадцять п'ятому році. Е, Є постанова п'ятнадцять п'ятнадцять, яка внесла зміни до постанови тисяча двісті вісімдесят шість деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. І є ще постанова про розподіл п'ятнадцять дев'ятнадцять постанова, як деякі питання використання субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з осві-, особливими освітніми потребами у двадцять п'ятому році. Вона від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року. Тобто в нас є оцих три постанови і є в нас залишок коштів на, для харчування дітей перших-четвертих класів. І мною сформований проект рішення, як, в якому е, е, проект е, сільська рада вирішила, там я спиралася на всі ці е, е, постанови Кабінету міністрів, е, спиралася на цей висновок, який я вам зачитала, і казначейством нам доведено, по яких кодах доходів будуть е, надходити нам, і вже надійшли ці кошти. Тобто е, за кодом сорок один нуль тридцять п'ять чотириста субвенція з державного бюджету місцевим, е, державного бюджету місцевим бюджетом надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами дев'яносто сім тисяч триста гривень. За кодом сорок один нуль тридцять шість триста субвенція державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на один мільйон вісімсот двадцять п'ять тисяч дев'ятсот і за кодом сорок один нуль тридцять шість шістсот субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» п'ятсот дев'яносто одна тисяча сімсот гривень.
Це наші доходи. Ми збільшуємо наші доходи на оцю суму. На цих три суми е, ніби разом. Е, Збільшити видаткову частину загального фонду. Так, тобто ми збільшуємо е, видаткову частину загального фонду, е, оці кошти субвенції на доплату педагогічним працівникам, е, новий код видатків буде, тобто всі установи, всі е, ліцеї мають відкрити рахунки в казначействі по К П К нуль шістдесят один шістсот, здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної освіти за рахунок субвенції державного бюджету і місцевого бюджету. І відповідно до тої, до тої інформації, яка збиралася була е, працівниками відділу освіти і е, попередньо ще в тому році, і в цьому році з- зібрали інформацію, бухгалтера з директорами прорахували потребу в цих коштах і е, по зведеному показнику відділу освіти цієї субвенції ніби нам вистачає. Е, і згідно отих ваших листів ми її розподілили відповідно по установах. Ви бачите всі, я не буду зачитувати ці суми, е, скільки кому.
Можна питання по Хоменках, що така велика сума, що там ще виплачується? тридцять вісім по о, особ особливих потреб.
Де? Ні, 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 ми зараз йдемо по цьому. Я йду підряд. Йде пе- е, перший пункт по педагогічних. два один один.
А, правіше?
Да, два один один. Я, я зараз розкажу.
Вибачте.
Далі йде пункт.
Можна нас треба?
Да, заходьте.
Директора.
Директора, да. Ніна, ти погуляй, да.
Директор. А я замість е, директор е, Покудинського ліцею хвора, то я замість неї чи не треба?
Директора.
Ні, не треба.
А, хорошо. Вона хвора, вона не може.
Е, Далі йде субвенція, оце що Сергій Іванович каже, е, по роз, ем, проведення, вона так іде по тому самому коду, яка вона була в тому році, по, код, по К П К дванадцять два нуль, проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційних розвиткових занять за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Згідно постанови п'ятнадцять дев'ятнадцять, е, там є в цьому році, десь, десь, десь нема мене цієї постанови її. Тобто е, кошти мають е, розподілятися по рівнях е, оцих дітей з особливими освітніми потребами. Якщо е, другий рівень, то має проводитися два заняття в тиждень. Якщо третій рівень, чотири заняття в тиждень. Якщо четвертий рівень, чотири заняття в тиждень. Якщо п'ятий рівень, вісім занять в тиждень. Тобто, е, тому в цьому році ця субвенція поділена е, більш-менш на оці рівні. Але, е, читаючи роз'яснення е, МОН, вони пишуть, що цієї субвенції в цьому році дано при потребі сто відсотків, дано тільки дев'ятнадцять відсотків. Всього дев'ятнадцять відсотків на потреб... тобто не тільки нам, всім, всім закладам освіти в Україні. Вона не забезпечена в повному обсязі, ця субвенція на е, е, інклюзивне оце навчання. І тому е, субвенція була так розподілена, але хочу сказати ще таке, що е, аналізуючи використання цієї субвенції в, тих, в минулих роках, вона в нас не використовується в повному обсязі, не використовується. Тому, я, а?
Сама корекція? Сама корекція не
Да, сама корекція не використовується. Я зробила такий аналіз, не можу, де це я його діла. Зробила аналіз і пропала ця одна, один листок.
А вони психологи сказали, що ми взагалі не будемо проплачувати. Не знаю. Взагалі це не буде проплачувати.
Ось о, є е, аналіз минулорічного року. Е, Деребчинський ліцей не використав з тридцяти дев'яти тисяч, він не використав одинадцять тисяч. Джуринський ліцей з п'ятнадцяти тисяч не використав дві тисячі. Хоменківський ліцей з двадцяти двох тисяч не використав сім тисяч. Зведенівський ліцей використав п'ять шістсот, йому, в них там дві дитини, вони використали всі ці кошти. І Деребчинський, у нас є, ці кошти розподіляються не тільки на ліцеї, а на і садочки, тому що якщо є діти з інклюзивним навчанням. Але Деребчин не використав в тому році взагалі ці кошти, е, тому, да, тому і відділ освіти провів консультації з директором закладу.
Садочок.
Він сказав, що в нього немає таких спеціалістів, які би мали би провести такі роботи, і вона сказала, що її ці кошти не потрібні. Тобто ми їх їм не надавали, а розділили між дітьми ліцеїв.
Це, це нема.
То отака ситуація, тому якщо ми з вами зробимо на сесії, наприклад, влітом, аналіз використання цих коштів закладами освіти. Якщо, наприклад, Хоменки ці кошти не використають, ми їх перерозподілимо на ті установи, які, в яких буде ці кошти використані. Зрозуміли? Ну, тобто, не всіх є можливість їх використати. Якщо, наприклад, в Хоменках немає практичного психолога, він не може використати ці кошти.
А як у нас є, то він теж не може використати, бо він вони, як сказати, не влазять в робочий день.
Ні, ну це не в робочий день.
Ні, то понятно, то якщо в неї півставки психолога, є ще години і цей, інклюзія, то в неї просто вже не вистачає робочого дня, щоб її провести.
Це додатково він може. Ну, тобто, да. Ну, я, да, може і так.
Три години.
Тобто, е, я говорю, ми,
Да.
Треба щось неї забирати.
ми ті роки таке не робили, тако, такої практики. Я думаю, що в цьому році ми зробимо так, тому що хтось використовує, то хай люди працюють.
Це корекцію, що не проводить.
А як не використовують, для чого ми маємо вертати? Ми того року вернули цих двадцять чотири тисячі, ми вернули державі ці кошти.
Я знаю, Шару підключали, якщо у кого не було.
Ну, вони не, там, ти, там,
Шаргород відмовляється.
Будь ласка, не хоче вже?
дивіться, там сто тридцять дев'ять гривень в годину всього.
сто тридцять дев'ять гривень година. Це треба тому спеціалісту приїхати і цю годину прочитати раз в тиждень.
Ну то що туди їхали, я знаю.
Ну, я не знаю, це, це ваша відповідальність і ваша робота.
То, то, то.
Якщо ви, да, якщо ви,
Вони навіть не хочуть заморочувати, їм хватає своїх тих.
Да.
ну, з- працюєте, з- бо я теж знаю, що є така практика працювати з інклюзивно-ресурсним центром Шаргородської міської ради. Якщо є така, таке бажання в них і в вас, то можна так і сп- і працювати.
Правильно, заключили договір.
Так. Ви зрозуміли, чому так поділені кошти, да? Тому що там в Хоменках є п'ятий рівень. Ну, чи вони будуть використані, я не знаю. Тоді будемо, Оксана Володимирівна нам прозвітує, ми побачимо, якщо вони ці кошти їй будуть не потрібні, то тоді ми будемо їх е, е, використовувати на інші заклади. Далі йде е, ця субвенція НУШ. Е, Вчора вс- е, я особисто обдзвонила всіх директорів закладів і попросила, щоб вони, з- е, тобто ця субвенція, вона приходить нам на загальний фонд. Але можемо ми її використовувати як по загальному фонду, так і по спеціальному. Тобто ми можемо купити і засоби навчання, можемо купити і мультимедійне, і комп'ютерне обладнання. Тобто, якщо ми будемо купляти комп'ютерне обладнання, це буде придбання е, основного капіталу, тобто це будуть е, видатки бюджету розвитку капітальні, а якщо це буде е, е, засоби навчання, то це буде е, двадцять два десять, будемо казати так.
Тільки техніка, ні, техніка.
І тому я вчора обдзвонила всіх директорів і по їх е, заявках ми зробили так, як вони сказали. Ми частину грошей передбачили на загальний фонд, частину на спеціальний. Ці кошти е, за- зайдуть в нашу громаду тільки, тільки, в- починаючи з травня місяця. Вони з травня по серпень ці кошти мають зайти.
Мгм, мгм, мгм.
Це їх не буде зараз, ні?
А?
А може ще щось вирішиться.
Та ці кошти що, не зайдуть зараз?
Вон, ні, ні, вони, ми їх приймаємо, бо в нас є е, субвенція, є розподіл. Но просто розподіл йде е, мі- державний з травня по серпень. Тобто вони зайдуть, ці гроші, е, да, аж почин- почнуть за- заходити нам в травні місяці.
Зайдуть, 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 зайдуть в травні.
Інклюзія, вибачте, коли зайде?
Інклюзія вже зайшла.
А, то вже можна.
Да. Інклюзія заходить. В тому році, як ви пам'ятаєте, інклюзія зайшла в липні місяці аж.
То за січень можна договір, я.
Пам'ятаєте, Сергій Іванович, да? Хто з директорів пам'ятає, вона зайшла в липні місяці і тому, тому може, по причині вона і не використана в нас була.
Да, да, то ж не платилося.
Да?
Да, бо ж не платили.
Ну, ну це не наша вина, це була всім так надана ця субвенція, і, да, і швидше всього, що того вона не використана.
Ага, коротше, вона є. Все. Тільки прийняти сьогодні рішення, що.
В цьому місяці, в цьому році нам ось на січень місяць дев'ять сімсот, вона вже є в нас на рахунках. Так що можна робити договори і можна вже працювати.
Дякую. Угу.
Тільки зараз е, внесемо зміни і, і будемо працювати. Е, тому по заявках директорів Деревківському ліцею їм припадає, тобто дивіться, відділ освіти ділив ці кошти на кабінет природничої сфери, да, Наталя Михайлівна?
Угу.
Там ви бачите в своїх чорновичках, що там у нас є двадцять один кабінет, здається, якщо я так пам'ятаю по цьому.
Да, да.
І поділено на кабінети, і поділено тоді, відповідно, на школи.
По е, Деревчинському, е, заявці Деревчинського ліцею, вони ці кошти просять поки їм передбачити по загальному фонду. І Зведенівський ліцей тридцять тисяч двісті сімдесят шість теж по загальному фонду. І, відповідно, по спеціальному, а решта всі по спеціальному фонду. Але, що ще хочу сказати, що е, завжди, коли дається субвенція НУШ, іде співфінансування е, органу державного, ну, тобто наше співфінансування нашого бюджету. В цьому, на цій сесії ми не будемо робити цього співфінансування, тому що ми не, не розподіляємо поки наш залишок і наші доходи. Тому е, так вже по черзі. Е, ті роки давали Джуринові оце співфінансування, е, того року давали частково Жеребчинові, цього року ми даємо Хоменках. Тобто вам зараз з цих коштів заходить тільки п'ятдесят дев'ять тисяч, а на слідуючій сесії наше співфінансування вам буде ще шістдесят шість тисяч, і вам буде та сума, яка вам... Ну, тобто ми нам дали п'ятсот дев'яносто одну тисячу, ми додали шістдесят шість тисяч свого співфінансування, поділили на кабінети, поділили тоді на школи. Тобто шістдесят шість тисяч вам зайде на слідуючій сесії, щоб ви знали і не лякалися, що це вам мало цих коштів. Е, Що стосується ще загального фонду по, по рішенню сесії, там на сільській раді виникла якась проблема, треба сплатити екологічний податок.
Було п'ятдесят п'ять години на, не, не на ноутбук, а кнопку на щоб витягували телефон.
Тому е, директ, бухгалтер написав листа, що їм потрібно перекинути з того місяця в той, то, іменно по цьому, тобто будуть зміни тільки в двадцять восьмому коді, щоб їм перекинути з тих місяців сюди, бо вже їм надходять листи для того, щоб це сплатити.
Да.
Щоб ви знали, що пункт два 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 тут йде по, по цьому, по сільській раді, так, в межах ка ве двадцять вісім два нуль. Ну і тоді йде спеціальний фонд, який частково я вже трошечки вас ознайомила з цим е, спеціальним фондом. Е, спеціальному фонду будуть з, з, е, всі кошти передаватися, е, верніше, частково кошти будуть передаватися з загального фонду на спеціальний, це оцих дев'ятсот сорок п'ять тисяч вісімсот, які нам прийшли в тому році на харчування дітей, вони всіли нам на залишок, і в цьому році е, вони розподіляються.
Вони не використалися ті, що прийшли перед Новим роком.
Ну, вони не встигли би використати. Вони спеціально, тобто спеціально було зроблено так.
Ну вони зберег...
Держава не мала, да, вони, тобто, мали передати ці гроші, і вони сіли
ну, вони збереглися.
Тільки запитання і все.
всі в установах на, на, на залишки, да, щоб воно перейшло,
Я позвоню тобі. Їм кинули, щоб перейшло.
Ну воно прийде, залишиться, так?
да. Воно є в нас, воно зараз у нас на рахунку є ці кошти. Вони, вони, тобто, так, так держава зробила для того, щоб ці кошти збереглися, вони кинули на рахунки е, сільських рад і міських рад, і, і тепер ми е, за рахунок залишку їх будемо використовувати.
Ну, головне, що не забрали. Головне, що не забрали.
Терміново.
Е, що хочу сказати про ці кошти.
Е, Така ситуація по цих коштах. Е, Якщо брати, наприклад, цю суму коштів, у нас є триста двадцять три дитини таких, е, всіх, всіх дітей перших, четвертих класів нашої територіальної громади є триста двадцять три дитини. Якщо взяти сто днів, ну сто десь так, ну я брала приблизно сто, і поділити на цю суму, то нам цих коштів виходить тільки тридцять гривень, не п'ятдесят гривень, як, як писала, писали ніби раніше. Але, да, ні,
До кінця року.
Да.
ці кошти розподілені тільки, да, на січень-травень.
До травня?
Там є у вас, у вас же ж є, там є у вас такі ще роздруківочки на, помісячна розбивка. А цих може нема, цих нема, да, цих нема. Ці кошти, е, ці кошти надані згідно роз'яснень тільки на січень-травень. І якщо брати до уваги, що е, всі ліцеї зробили собі невеличкий запас е, е, продуктів харчування за, за ті кошти, які були в тому році е, теж нам е, з державного бюджету. Всі зробили, бо ми це знаємо, що вони зробили. Тому, якщо брати до уваги, наприклад, навіть не брати е, січень місяць, оцей, е, цих е, два тижні, які навчаються діти, да, то виходить вісімдесят днів. Якщо брати вісімдесят днів і брати, е, вчора я попросила одного е, бухгалтера одного ліцею, щоб він мені зробив аналіз, наприклад, скільки дітей ходило вересень, жовтень, перших, четвертих класів в школу. Який відсоток? Е, вісімдесят відсотків. Тобто, якщо брати вісімдесят днів і вісімдесят відсотків, виходить сума сорок шість гривень. Тобто, майже в тих п'ятдесят гривень, якщо це вісімдесят гривень, може в когось сімдесят дев'ять, може в когось сімдесят вісім. Ну, тобто, цих коштів повинно вистачити на, на, на цих дітей перших, четвертих класів.
вісімдесят.
Ну, нам, не знаю, якщо буде перерозподіл і додадуть нам, буде дуже добре. Як не дадуть, ми мусимо виходити з тих коштів, які в нас, які нам оці передбачені. І це, що стосується продуктів харчування. Ви зрозуміли, ми взяли цю суму, поділили на триста двадцять три дитини і розкидали, відповідно, по, по всіх закладах е, освіти.
То рахувати приблизно по сорок шість гривень в день.
Ну, десь так, я собі думаю. Якщо, я кажу, можете собі, можете собі зробити такий аналіз, скільки у вас відвідування, щоб ви
То вже і краще виходить, слухай.
Ні, ну, ну так.
це, ну, тобто приблизний аналіз. Я говорю, я, ну, ми так, я робила і раніше такий аналіз. Ходить переважно десь вісімдесят відсотків. Ну, ви самі вчителі, всі самі директора, ви знаєте, що не ходить сто відсотків дітей.
Ні, ну,
І держава, і держава десь, Наташі, там є такий, де Наташка, нема тої папочки в тебе? Там є такий, е...
А можна цих дітей, що не ходять на харчування, так як розраховується.
то воно ж так і рахується, так.
тому що в тебе було останнє написано.
Це розраховується на тих, хто ходить.
Зараз я
Ну, тобто, там і держава просить, що врахувати реальне відвідування дітей, тому що, е, ну, напевно, не вистачило цих коштів, я не знаю. Тобто вони не, ну, така ситуація не тільки в нас, така ситуація по всій Україні, щоб ви це знали.
шість гривень, шість шістдесят.
Е,
Я просто думав, п'ять, шість, шістдесят пішов.
А, по відвіданню.
На вісімдесят днів. На вісімдесят днів.
да, якщо, якщо брати
сто процентів.
А, ви по-своєму
сто відсотків, да, я вчора теж це считала.
По сто відсотків.
Ну, я кажу, і тут е, це йде субвенція на продукти харчування, і далі йде субвенція, ну, ж по капітальних видатках, які теж були, е, Сергій Іванович, та я вам ці кошти передбачала по спеціальним програмам.
Я було двадцять п'ять.
Да? Бо ви мені не
Ну, наша
Ну, якщо що, якщо що, то
віддзвонилися, то я думаю, я впре, я
можна
можна буде.
впре, да, якщо потім, е, да, якщо, да, вони ще поки будуть йти, і ми вам розподілили їх, тако не ділили помісячно.
Я ну ці гроші треба буде витрати.
Наприклад, е, більші установи, як Джурин, дали в травні, там в червні, а тим дали до серпня. Ну, тобто, щоб не, не ділити по тих, може, вони, їм треба грати тендер, наприклад, вони зіграють е, раніше, да.
По-любому тендер.
А, а там же якісь установам, е, ліцеям трошки з меншою кількістю дітей, меншою ніби сумою виділеною, то вони цей, то вони, ну, тобто, до серпня вони полюбе зайдуть і всі, все рівно всі мають встигнути освоїти ці кошти.
По-любому тендер. Ясно, ясно.
І відповідно до цих всіх е, пунктів цього проекту рішення ми вносимо е, зміни до рішення нашого про бюджет і е, збільшуємо наші доходи і видатки і будемо працювати. Отакі в мене, отакий в мене проект рішення, такі в мене зміни, таке я вам хотіла розказати. Світлана Іванівна, включайте цей. Виносимо на сесію. Питайте депутатів,
Виносимо, так, да, да,
Да, да.
членів комісії.
дякую. Голосуємо за, за проект рішення.
Так, так.
Да, за.
Включаємо.
Всі за.
Так, я не знаю, чи